Всім привіт! привет! С вами Саша Крут. Кто за такий новин? скін? король, крипер и снег. Ладно. Ладно. Я вам хотіла показати одного лавку. Доскі, досвід, чи тут творчі. Ну, вибачте, якщо мама зараз виключить це мене, то пробачте. Просто я не можу так. Я не знаю, я це не контролюю. Як воно так появилось? Беремо доски. Нам не треба доски. Таблички. Вот <творю> это. Ну, далее всякі персон для дом. Я шутку весьму. Еще потолка. Строємо вот таке. Куда юда? -да. Юда?

Як думаете, в данном случае Сам все допустим. вот ладно, нормально. Сампер ось таке. От тепер робимо тут. тут так будут так. так, так, так в чому на, на... на Пишите в комментах, коли строим вам перемотувати, чтобы <пишите>, долго не було. Чи вы хочете послухати? Ладно, я пока что знимаю. Так. Я буду знімати десь приблизно 10 хвилин, Добре? За скільки мені треба буде цей домик построїть? Вы можете всякие типу, щоб чтобы завалить десь вдома, вас захопили, типу, тут застроїли решітку. Ось тут ви там дрой, ну ви куда Бо Я зараз вам все розкажу і еще. Есть ще и третье. Зараз робимо домик. Если вам ну, получится что-то отсутить. Давай ты. Зараз щось. С моей помощью. Заросшись мой. Если, если тут. Что мобы тут на спауни. если вы хотите, то у вас может быть мобу. буду Ну ладно, бачите тут мы рунуем такие сходинки, но тут два блоки так не пиздения писал, так и меня чуть не убила. Докопались, чтобы Бедрока На что я скинул изобразишься поски. Я просто думаю, що вы мере. ладно что не Беремо таблички. Тудрую моїм для пусти два блоки, і от бачите. Тепер... Бачите? Ось так все викладемо. Тепу все тут було застроєно. Потом так просто и так далее. Мее. А вот теперь же бачите я. Как табличка тобто одна за мою ну, падала? И далее. Вот так, ну я поняли. Далее просто кросс. Я думаю, що Майнкрафт така дивно раджу туди. Е, ну я сить так думаю. Бо подивіться, табличка? Зараз Як табличка, так стоять. Давайте застроїмо предп'ятім, які може падати. Я, наприклад, вибрав пісок. О! Ну, тут Дово, так, тож. Отже, я думаю, що це препарат. просто прикуточк. Це факт

Рабочий стол. И в нас за сайт не будет. Блин, как стал. Най-то. Назад в дверь еще поставлю. Вот типу. Ты звичайний домик, вы заходите в него, матч тут всякий такий. Ну тут звичайно. В сундуках тут нічого. Ну конечно хтось з таких едет типу, А, сюда буду я забуду завитить типу, кран Ну, ну не все так просто це, О, де так? Він, що стручний, що тут є. І він хоче зруйнувати два блоки. Типу. О, хтось зі сходинки. Ви тут, типу, робите, що хочете. Можете, типу, йому його оскорбіти. Ну ладно. Ну ви поняли? Ось такий прикол. Тепер подивіться. Чисто як звичайний домик, ну ви вже побачили, що це не звичайний. Так. Всем пока-пока. Поставь -пока. лайк и подписывайтесь.